Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Давай швидко розберемося у популярному питанні: як обмінювати бали і продавати airdropи Binance Alpha. На головному екрані застосунку торкнися Alpha Events. Або знайди цей розділ у пошуку, торкнувшись більше. Тут ти побачиш накопичені Alpha Points. Торкнися Airdrop Alpha, обирай необхідний airdrop і торкнися Отримати на аккаунт Alpha. Підтверджуй свій вибір. Вітаю! Alpha Points успішно списані. Можемо перейти до наступного етапу, а саме до продажу нашого airdropу. Тож на головному екрані обери розділ Активи. Далі Альфа. Тут показані усі доступні баланси, пов'язані з Binance Alpha. Обирай актив, в нашому випадку це буде Софон. Тепер торкнися продаж. Також, якщо вже відомо, що токен додано на Binance Spot, ти можеш переказати його із гаманця Binance і продати на споті. Вкажи суму. Можеш обрати між лімітним та маркет-ордером. Налаштуй прослизання та комісію за необхідності і торкнися Розмістити ордер. Зверни увагу, у момент великих навантажень на мережу інколи виникають помилки, тому спробуй трішки зачекати або розмістити кілька ордерів підряд, поки актив не буде продано. Вітаю, ми успішно продали airdrop. Дякую за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.